Києва і України. Хор «Гомін», Леопольд Ященко керівник. Спасибі вам, гречно вам дякуємо, вклоняємося вам, люди добрі. Спасибі, що ви стільки років тримаєтеся нашу культуру, нашу думку українську патріотичну. Дякуємо вам. Дякуємо, будемо підтримувати цю думку, нести далі, далі в десятиліття віка. Дякую вам щиро, люди добрі. А зараз хочеться представити наших чудових побратимів. Акція «Обніміться з братимами», це вишивання, безстрокова акція вишивання рушників української єдності, національної, бачите, зараз такий фотоколаж чудовий, е, рушника великому, великому Тарасу. Це автор ідеї Тамара Степаненко і керівник проєкту Микола Степаненко. Будь ласка.
Шановне товариство, заспокоюйтесь, сідайте. Розмова буде про Рушник національної єдності. Пане Леопольд вже слухав неодноразово про це, тому що його жінка брала участь в розробці узору рушника, тому він знає про нього багато. Сьогодні день великий для України, День Незалежності. Але я хочу вам сказати, що Україна незалежна, а народ України незалежний не зовсім. Так склалося, що я вже шістнадцять років досліджую вбивство Чорновола і шукаю, яка ж влада здатна розкрити це вбивство. І прийшов до висновку, що влади народної української по-справжньому у нас і не було. На сьогоднішній день та влада, яка є в нас, на превеликий жаль, одна із гірших, які були. Це не було такого, щоб олігархи відкрито правили в Україні. Тому нам ще придеться боротися і боротися. У нас був великий шанс у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому році за час президентства Ющенка створити незалежну демократичну європейську державу. На превеликий жаль, ми в Ющенко дуже сильно помилились. Він не виправдав надії нашого народу. У дві тисячі п'ятому році, коли ми відчули такий сильний підйом народу, я вернувся в дві тисячі п'ятому році помічником міністра внутрішніх справ. Десь місяців п'ять в міністерстві не продавались генеральські звання, не продавалися посади, міліція не брала хабарі. І я відчував, що повинно щось бути гарне. На превеликий жаль, коли Ющенко сказав, треба домовлятися, з того часу домовлялись, продавали, покупали. І от тоді, саме в цей рік, Тамара Васильівна каже, вийшла тільки що. Каже, давай щось таке зробимо, перевіримо, чи такий же у нас народ, як влада. Була пропозиція вишити вишиванку на, на трьох, на прем'єра, голову Верховної Ради і президента, але незручно їм ходити в одній сорочці, і вирішили створити те, що наш народ творить тисячі років. Якщо пам'ятаєте, донька Ярослава Мудрого в тисяча тридцять шостому році їхала в Францію виходити заміж і везла шістдесят вишиваних, вишитих речей. І там, звичайно, були і рушники. Коли я на презентації рушника національної єдності в Італії сказав про це, мер Порто-Руаро через перекладача, перекладача питає, чи не помилився цей виступаючий? України то не існувало тоді. Вона появилася тут декілька років тому, відірвалася від Росії. І я вимушений після презентації рушника цілу годину розповідати, що таке Україна. Виявляється, за кордоном про нас і не знають. І от тоді ми вирішили створити толокою, як каже Лідія Орел, от такого рушника. Почали розробляти узор. Це не просто узор, це історія нашої землі в символах і знаках. Над ним працювали сотні людей. Кара Васильєва, член-кореспондент наук, прості вишивальниці, великий колектив. І на ньому розташували все, що нам відомо про символи і знаки. Отут по контуру йде безкінечник, який є на бивнях мамонта трипільської культури. Це дев'ятнадцять-двадцять тисяч років тому було поселення в Мезині, є таке в Чернігівській області. І там уже наносили цей меандр, і місячний календар, як хто цікавиться. Тобто вже були люди на нашій землі, жили вони. Потім іде період, от, символи трипілля. Дехто каже, що це не наша культура. Я заїхав на Кіровоградщину, зняв, фотографував хати, які розвалені в кинутому селі. І як сім тисяч років тому будували хати, так будують і зараз. По тій же технології, так само наносять і візерунки до цього часу, хто розмальовує свої хати. І далі йде от період Русі. Тут дехто каже Київської, хай буде Київською, щоб не плутали. Тут символи язичницької віри, рівносторонні хрести. І от уже проросло на нашій землі християнство. Християнство стало державною релігією. Потім йде період, славетний період козаччина, це так зване козацьке бароко. Отут шишка благополуччя, сили, могутності козацького, козацького роду. От козаки, дві пташки тримають гілки. Це спроба створити державу, об'єднати лівий, правий берег і так далі. Не вдалося нашим козакам це зробити. І далі отут не все видно, дерево життя. Це сучасна наша Україна. двадцять сім, не двадцять п'ять, двадцять сім адміністративно-територіальних одиниць.
Це і Крим, і Севастополь. От. Тут кожна квітка, ні одної квіточки немає, яка б не несла історичне, політичне, етнографічне навантаження. І про них, якщо розповідати, наприклад, одну із квіточок взяла жінка, проректор Вижницького інституту, і писала кандидатську дисертацію. От, наприклад, якщо взяти оцю квітку, так, це і жінка, яка може родити двадцять дітей, це і ліра, яка свідчить про музичність нашого і співучість нашого народу. Це, якщо подивитися з рогами, це і Україна під сузір'ям чи під нашим символом бук, бик, так, чи і так далі. От уже Україна наша вдалося нам об'єднати. Єдина розочка, тобто гілочка, тут не видно, це копія. Справжній рушник він виглядає набагато краще і більш енергетику, дуже могутню енергетику має. При, стосується, що стосується цього, я вам скажу, перед цим рушником я на власні очі бачив, коли люди встають на коліна. Люди встають, коли його заносять, оригінал, звичайно. Я бачив, коли люди плачуть. Я полковник міліції в минулому, людина жорстока і не віруюча в якісь там забобони. Але я не міг не повірити, що рушник має силу. Коли вісьмирічний хлопчик в Канаді, в Едмонтоні, підходить і питає дозволу покласти руку на узор, я погано його розумію, тому що розмовляю українською мовою, але з таким акцентом, що тяжко зрозуміти. І я йому дозволяю, він кладе руку, і у нього починає появляються сльози. І я питаю сусіда, який стоїть, канадійця, це, мабуть, хлопчик в цьому році чи в минулому був у бабці на Україні, бачив рушники, згадав і плач. А він каже, ні, ні батько, ні його дід в Україні не були. Був їхній прадід, приїхав з України. І два мішка жита пер, скільки міг. Чим далі зайшов в Канаду, тим більше давали землі. Посіяв, став багатим. І я тоді збагнув, що через три покоління наші символи впливають на людину. Я Є такий регіонал, комуніст, я не знаю, бувший мер міста Харкова. Він, ну, я не знаю, патріот, він не патріот, що в нього там в душі, я туди не залазив. Але коли ми вишили перше вишивання на острові Хортиця, і він попросив завести. І ми розстелили на кабінеті, і він на нього дивиться, там всього декілька квіточок було. І от він питає Тамару Василівну, а руками можна? Вона каже, і от він потрогав одну квіточку, а я в цей час присів фотографувати. І я побачив у цій людини повні очі сльоз. Цю жорстоку людину, яка пройшла Крим Рим, цей рушник розшевелив, в нього пробудилося дуже велике почуття. І тому цей рушник, я вам скажу, що він дуже велике значення має. На превеликий жаль, наша влада, всі міністри культури, всі президенти, які були, не розуміються на цьому, не розуміють. Це кращий варіант Показати нашу Україну по світах. Він був в Америці, в Канаді, в Італії, в Румунії, в Молдові, в Польщі. Але все це робилося тільки за власні кошти, ну, нас, нашої сім'ї. Ми возили, презентували. Не рушник ми презентували, ми презентували Україну, історію нашої землі, нашої України. І отут я хотів би зупинитись. Це герб, він вишитий кримсько-татарськими вишивальницями, була там українка-росіянка. Повторити таке вишивання зараз дуже складно, тому що воно двосторонньо, тут не покажу, тому що не оригінал. А от тут, бачите, кажуть, що ми націоналісти, це герб кримсько-татарського народу. Я в дві години півдругої ночі дозволив вишивальницям, я не мав на це права, це треба було, щоб оргкомітет вирішив, вишити цей тотем. Коли я позвонив, позвонив Лідії Орел, вона каже: пане Миколо, кримський татарський герб має таку ж історію, як наш тризуб, так же був на прапорах і інших місцях. І кримський татар, кримсько-татарський народ – це другий корінний народ, який існує на території України. І він має право там бути. Я вийшов. Була боротьба, навіть підключали Ющенка, щоб його випороли звідти. І коли ми приїхали в Канаду, сиділо біля трьохсот націоналістів, таких ярих, що навіть між собою не могли помиритись, бандерівці, міліківці. І я, розповідаючи про це, жінка каже, не чіпай цього питання, бо ще відлупцюють. І коли я сказав, що ми вирішили, і він є цей герб кримсько-татарського народу, і почув оплески, я зрозумів до кінця, що нема в нас націоналістів, які кажуть, там, євреїв на гіляку чи когось інших. Це самий миролюбивий народ. Ми коли вишивали цей рушник, я робив, зробив експеримент в Івано-Франківську. Позвонив начальнику управління культури, каже, майте совість, у вас доживають останні дні, може бути. Ті, хто сидів в тюрмах, жінки, чоловіки, хто вміє вишивати. Приведіть їх, привезіть, хай вони візьмуть участь в вишиванні. У нас є фотографії, де сидить жінка в формі УПА, яка висиділа п'ятнадцять років, і рядом сидить комуністка. Далі сидять росіяни, там національності всі були. Ви думаєте, хтось покусався чи хтось посварився? І от цей рушник ми вишивали. Ми не пропустили ні одну область. Наприклад, Житомирська область, голова адміністрації Павленко такий, молодий, зелений, який любить гроші. Він навіть не то, що обличчям, навіть жопою не повернувся, вибачаюся таке слово, до цього рушника, до цього заходу. Але рядові вишивальниці пішли до е, мера міста і сказали, будемо вишивати. Ви подивилися, яке це було свято. Зібралося чоловік триста. Рушник не вишитий, пронесли Ми там, те місце, де Коса-, будинок Косачів, потім музей Лесі Українки, це було справжнє свято. І так по всій області. Ні одної області, ні одного району, куди ми збиралися їхати, навіть якщо, якщо була влада місцева проти, рушник вишивали. Вишили, заборонили нам виїжджати в Канаду чи в Америку, міністр культури. Ми поїхали і вишила там діаспора. І на сьогоднішній день він визнаний оберегом громадян України і українців за кордоном. Коли Ющенко чи його холуї забажали, щоб його подарували йому, я написав йому листа: шановний пане президент, це оберіг громадян України і українців за кордоном і є їх власність. Він ніколи нікому не буде подарований. Це власність нашого народу. І так він зараз є, живий, зберігається. Обіцяли зробити музей українського рушника. Нема такого музею, він зберігається в нас в салоні. Але він вже зробив, ми зробили більше вісімдесяти презентацій. Це, мабуть, перша презентація копію, тому що нема де тут його розгорнути. Більше вісімдесяти презентацій. Це розповідь. І найкраща розповідь. Це дітям. Коли розповідаєш дітям, і коли діти це слухають і впитують, це відчуваєш, що це майбутні громадяни України. Справжні. Української України. А тепер ми вирішили створити, було двохсотріччя дня народження Шевченка. У нас є в, в нашому арсеналі рушник до сторіччя Шевченка із тризубом. Я до цього часу не можу збагнути, як його зберегли в радянські часи, як за цей рушник ще когось не, не за-, за-, запроторили за грати. І ми вирішили, вирішили створити, наше покоління вирішило зробити таку справу, щоб наступне покоління до двохсот п'ятдесяти, може двохсот десяти, продовжили цю традицію і вишивали рушники до знаменних дат Шевченка. Ми тут не мудрували, а просто взяли узори, які притаманні Черкащині періоду життя Шевченка, Матронинський монастир там вишивав так і так далі. Взяли ті кольори, взяли звідти узор, скомпонували і почали його створювати. Завдання яке? Багато у нас політиків таких швидкоплинних, які кажуть, посадили, вишили, розписали бабки і все. Ми сказали ні, откатів тут не буде. Їх не було. Ніхто не брошу. Тисячу доларів дав один. Не дуже поважна людина, але дав. І от ми його вишиваємо толокою. Туди вже вишило тисяча шістсот сорок чотири чоловіка. Не вишили, а зашили, своїм вишиванням вшанували Шевченка. Я коли сказав це в школі, в ліцеї, і коли туди сотні півтори набігло дітей, ми після того довго цього рушника розплутували, і я спиртом витирав соплі, без обману. Але коли я дивився на хлопчика, сім років першокласник, да, і він плаче: тьотя, дайте мені вишити. Дядя ж сказав, що Я прийду з онуком через п'ятдесят років з дітьми і скажу, що я цей рушник вишивав в музеї і вшанував таким чином Шевченка, я ж теж хочу, йому заселили цю голку, він щось там наплутав, але він відчував, що він вшанував. І ми кожного, хто вшанував Шевченка, ми реєструємо. От я не взяв бланк реєстру, він просто на зошит, ми його надрукуємо на бланки. Всі, хто от тут присутні, хто хоче вшанувати Шевченка, ми покладемо цей рушник отам, там буде макет, Тамара Васильівна вам підскаже. Не треба вишивати, від вас ніхто не просить вишити там сантиметр квадратний. Ви зробіть два стібка таким, і зареєструєте. Таким чином ви вшанували Шевченка. І ми будемо вишивати, може, ще рік. Я хочу, щоб цей музей висів на е, ой, рушник висів в музеї в Каневі, так, рядом лежав біля нього оцей паспорт, це його паспорт. І ви не думайте, що він пустий. Оце бачите скільки? Це кожний протокол, кожний рух, розробка узору з фотографіями. Кожний, хто вишивав, вони тут зареєстровані. Це робиться для історії, щоб потім не можна було її, так сказати, скасувати. Оце я не можу зупинитися, його скриня, де, де він буде транспортуватися. Перше ніж розробляти узори, описувати це все, я вимушений був, я ніколи Шевченком не займався, в мені в цьому віці цього немає. От. Не було. Оце узор, який називають, остання була така жінка, Лікерія, да? Останнє кохання Шевченка. Ну, кажуть, що там хтось викопав хрест перед останнім. І от вона приїхала, кинула сім'ю, кинула дітей, кинула свою перукарню і приїхала в Канів, і в Каневі вона жила і доглядала за, за могилою Шевченка. До речі, могила Шевченка в той час була в доволі такому занедбаному стані. І от коли вона вже постаріла, вона приїхала, приїхала до будинку престарілих, над її ліжком висів рушник із оцим узором. Ну, він не такий був, він червоно-такі сірі кольори. Ми його зробили під скриню, розробили зовсім. Але саме малюнок такий. От коли почав я його розшифровувати, є опис, дев'ять сторінок, етнографічний опис. Це не просто малюнок. Вона на цьому узорі, вона виклала історію свого кохання. Вона вважала, що воно невдале. Але скажіть мені, да, вона не вийшла заміж за Шевченка і не жила з ним. Але чи може бути вона невдалим коханням, коли вона з років чотирнадцять ходила на могилу і відчувала, ну, було якесь, ну, мабуть, сильне відчуття кохання.
Вона провела останні дні біля могили Шевченка. Тут сказати, що воно невдале кохання, не можна, не можна. Тому ми навіть от тут, бачите, терновий вінок, вона вважала, що це дуже невдало. Терновий вінок. Ми навіть добавили три червоних квіточки, тому що це кохання було не невдале, а велике. От в цій скрині ще в нас є ідея зробити портрет, щоб рушник був над портретом. Но поки, поки що нема в нас грошей на такого видатного художника і нема видатного художника, який здатний зробити це безкоштовно для музею. От я вам розказав коротенько про ці два рушники. Дякую за увагу.